Заборонити проведення всіх масових заходів на території Чернігівської області протягом двадцять третього - двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області, що відбулось двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Водночас начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський підписав розпорядження, в якому йдеться про заборону проведення мітингів, зборів, демонстрацій, походів та інших масових заходів на території міста Чернігів.
Під час заслуховування військових з їх доповіді стало відомо, що на час свят державних, День прапора, День Незалежності, ймовірно погіршення безпекової ситуації і існує загроза застосування противником знову ракетних ударів по території нашої країни, по нашим містам. Це стало основою для прийняття рішення про заборону масових заходів.
Відзначення державних свят у Чернігові передбачало низку заходів, що раніше були анонсовані організаторами. Утім, у зв'язку із забороною масових заходів та ракетною атакою по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року всі вони наразі скасовані.
Ми фактично повинні розуміти, що на території міста заборонено будь-які зустрічі, демонстрації, збір людей. Всі заходи, які планувалися, вони зараз заборонені і проводитись не можуть.
Наразі невідомо, скільки триватиме дія заборони проведення масових заходів на території міста Чернігів. Рішення про скасування заборони буде ухвалене окремим розпорядженням, зважаючи на безпекову ситуацію.
Ми розуміємо, що безпекова ситуація може бути змінюватись. Наприклад, якщо ця загроза існує до двадцять четвертого серпня включно, можливо, вона буде погіршуватись на двадцять п'яте, на двадцять шосте, а може і ні. Якщо військові скажуть про те, що безпекова ситуація нормалізована, це розпорядження буде відмінено.
Нагадаємо, що згідно з інформацією військового керівництва країни, наразі зберігається підвищена небезпека ворожих ракетних обстрілів по всій території України.